Російсько-українська війна не завершиться на українському фронті. Російсько-українська війна триватиме доки існує Російська імперія, і ми повинні цю війну нав'язувати на території Росії. Тому проекція нашої сили має бути спрямована в ті регіони, де Росія є слабкою, де вона історично не має перспектив, не мала перспектив органічно там закріплятися, наприклад, на Кавказі. Тому Україна повинна вже проголосити, що ми будемо підтримувати будь-які визвольні змагання, в тому числі збройну боротьбу будь-якого народу, який є окупований Російською імперією. Україна повинна будувати великий щит навколо Росії, починаючи від скандинавських країн, починаючи від Норвегії, Швеції, через Балтійські країни, через Чорноморське узбережжя, через Каспій, будувати зараз великий вал проти російського імперіалізму. І знову ж паралельно Україна повинна будувати ті союзи, які дозволять і підтримувати ті будь-які змагання поневолених народів проти Росії.